У Чернігівській міській раді відбулося засідання погоджувальної ради стосовно позачергової сесії. На сесії планують розглянути орієнтовно 30 основних питань. Зокрема, одним із основних стане шефська допомога військовим частинам, зареєстрованим у місті Чернігів. Планують виділити 20 мільйонів гривень з бюджету міста.
У нас була в п'ятницю, я думаю, дуже ефективна зустріч з командуючим ОК «Північ» і іншими військовими керівниками. І ми домовилися на підтримку ОК «Півночі» і бойових частин, які підходяться в їхньому підпорядкуванні, виділити поки що 15 мільйонів. Ми подивимося далі по ситуації, продовжимо цю програму в наступному році на дрони. На дрони це зараз те, що найбільш потрібно.
Загальний податок на доходи фізичних осіб у місті Чернігів зараз становить 64%, проте його можуть скоротити до 60%.
Є велика різниця у містах, у яких все окей з бізнесом. Навпаки, релокувалися якісь підприємства з постраждалих регіонів, це перше. І друге, у яких немає тих шалених затрат на відновлення пошкодженої інфраструктури, житла, закладів освіти, як у Чернігова. А у нас всі кошти, по суті, на це йдуть з міського бюджету, це утримання і відновлення. Відповідно, якщо взяти Чернігів, якщо взяти Суми, якщо взяти Харків, якщо взяти Миколаїв, Запоріжжя, ну Херсон, очевидно, це тільки обласні центри. Їх не можна порівнювати з тим Житомиром, Вінницею, Львовом, я не говорю вже про західноукраїнські міста.
Зараз важко прогнозувати, якою буде зима, проте варто передбачати проблеми з електроенергією та опаленням наперед. Тож на сесії міської ради планується розглянути питання про відстрочку оплати орендних платежів для комунальних установ.
Ми розуміємо, що можуть бути проблеми такі самі, як минулого року, чи ще більше. Когенерація, вона дасть можливість навіть в умовах блекауту забезпечити електроенергією і теплом, електроенергією котельні і теплом окремі об'єкти соціальної інфраструктури, такі як лікарні, пологовий будинок і деякі мікрорайони міста. Тому це важливе питання. У підприємства оборотні кошти зараз є, вони направлять на це питання, але щоб потім зекономити ці кошти і не платити орендну плату, ми їм відтермінуємо.
На позачерговій сесії також розглянуть земельні питання і планують подовжити програму допомоги мешканцям міста Чернігова, будинки яких постраждали внаслідок російської військової агресії. Окрім того, на засіданні погоджувальної ради виникла палка дискусія стосовно процедури отримання юними чернігівцями статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій. Про неї ми розкажемо в наших наступних сюжетах.